Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Коли говорять про бойовий імунітет генералів, це одне, а цей імунітет не розповсюджується на халатне ставлення в тилу під час ротації і так далі. За таке взагалі має бути смертна кара. Телеграм-канали пишуть, що через одного нашого генерала загинули сотні бійців, деколи колона автобусів просто розстрілювала під час ротації через скупчення сил, або ж під час шикування та заради понтів. Це страшні трагедії, за які потрібно реагувати. Про один такий випадок говорив і політолог Балах, коли нібито загинула сотня наших хлопців в колоні з автобусами. То це такі, це стандарти НАТО. Українська армія має бути реформована за принципом США чи Ізраїлю, а таких м'ясників командирів слід відправляти під суд. Військовий старший сержант пише наступне. Розмовляє з З Н Ш одного батальйону однієї бригади, питає, як у вас справа. З Н Ш відповідає, та, блядь, призначили нового бригадного генерала Артема Богомолова, рідкісне Г, таких ще треба пошукати, вимахав за журнал вечірньої перевірки. Бо тридцять п'ять років тому так вели і зараз треба. Він ще командує десятим корпусом, який літом наступав. Людина ЄРМАКА, нагадаю, він вистроїв сто шістнадцяту, сто сімнадцяту, сто вісімнадцяту бригади в дві колони по двадцять-тридцять машин в ряд і послав колоною на штурм. Майже всі машини були знищені, майже вся піхота лягла за декілька днів, а його заступник дрібноход, бойовий позивний полковник Стакан, може бути день в запої. Ось вона, стара гвардія після заміни Залужного. І це генерала Залужного його хлопців Безугла називала радянськими. Тут коментувати він не хоче, це те, про що говорив військовий Руха ще влітку. Серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих гарних бродачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як ес ес о Т Р О. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте в Твіттері. Телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все, що все буде добре, і він пообіцяє. Велике інтерв'ю таких солдат не бере, а в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму, відступаючи, голяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків Зе Ес У, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає так, бо коли ви читаєте про навалу орчих чмобиків, про зеків вагнерів, то стримують все це блядське кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття, такі люди. Вони не чули про реабілітацію, П Т С Р теж не чули. Вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на лікування, і не дивлячись на все те, такі солдати вражають своєю сміливістю і відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата, хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донати. І дуже прошу вас, не забувайте про таких солдат після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.